Все.
Зб'ються.
Аж це аж чекай, ще шнурки зробити. Ебать скрипить, чувак. Аж попішати та вийде на фільм, типу.
АСМР. Усі емоції.
Це може теж на начало забити.
Да, типа сірим, знаєш.
Привіт!
Здоров! Перший наш цей відеоогляд, получається, в Йошці.
Дякуємо Простору YO за продакшн, за приміщення, за ноутбуки, за проектори, за те, що ми можемо прийти сюди, поникати у хорошій компанії хороше кіно, хорошій якості.
В YMCA, дякуємо. І гарній якості. Так, дякуємо за представлений простір.
В теплоті, при світлі.
В затишку.
Без світла було б странно никати кіно.
<laughs>
<laughs> Сиділи б ми тут, придумовували собі кіно.
В потемочку. Да.
Так що перший наш фільм
Да. Експериментальний такий от перший наш формат такого відео, да, в просторі.
у просторі. Це у нас «Не дивіться вгору».
Да.
Фільм 21-го вроді року з Ді Капріо.
Угу. Да, Ді Капріо і Дженніфер Лоренс в головних ролях, два наших персонажа.
Да, досить такі.
Це астроном, який вивчає, ну, космос, простір, і його, як це, помічниця, аспіранточка, да.
Аспіранточка. Аспіранточка його любима.
Да, помічниця, яка йому допомагає, і вона знаходить то, що летить на землю комета, але вона дуже велика комета, комета-метеорит, яка через скільки? 6 місяців, там з чим-то, через півроку з копійками полетить, ну, на землю і розхерачить, що викличе великі катаклізми, підйом рівень океанічних вод, цунамі, які знищать цивілізацію. Вот.
Такий синопсис від Ромчика.
<laughs> Так, я так, типу, описав зав'язочку, прошу.
Це чисто зав'язочка, забейте, типу, 5 минут перші.
Да.
Да, якось сатирична, оця, ні.
Це в нас що? Це в нас сатиричний фільм. Комедія, да? Драма. Драма, комедія.
Це, як знаєш, окремий жанр раніше був. Типа, фільм «Катастрофа».
А, я ще один пам'ятаю, дивився.
Типа, був такий жанр, типа, реально.
Я ще, да, якийсь такий похожий фільм дивився, типу.
Був жанр фільми катастроф. І, типа, вони чогось в моменті іщезли, типа, десь після десятих років.
Заборонили?
Їх заборонили, чи що, я не знаю.
<laughs> Не на повісточці.
Бо взагалі не пам'ятаю якісь прям фільми катастрофи, прям ну, справжні такі, без всяких бойовиків, знаєте, без всяких Скала Джонсонів, типа, які розрулюють там бивших реслерів, яких кидають тупо там на динозаврів, всяких на прибульців.
Да, останнім часом їх дуже багато.
Що прям фільм, типа, катастрофа, якісь там цунамі або щось таке.
2012 оцей, що був з Джоном К'юсаком фільм, да.
Да, щось типу того, але без оцієї бойовика, типу, без бойовикової.
Да, це висміювання, це із форматом комедії, типу сатири, типу, що вони добавили.
Ні, я за те ж кажу, що просто немає такого жанру, як фільм «Катастрофа» вже.
А, ну, в тому плані, да, останнім часом
Що, типа, бо там постійно бойовик прив'язують до цього.
приїлося, напевно, людям.
Приїлося, я хуй знаю, бо прикольно, мені любилося все.
Ну, да, емоції викликає. То.
Із самих популярних оцей, що
Апокаліпсис, ні, чекай, не апокаліпсис.
«Війна світів», «Війна світів», оце тупо легенда, типу.
Да, із Томом Кукурузом. От один із канонів.
То лучший фільм.
Тоже, можливо, треба буде його передивитися, подивимося.
Може, колись до нього дійдемо, так що.
Да, дійдемо. Потім ще є «Післязавтра».
Да, я не дивився.
О, я його дивився, то 90-х з Віллом Смітом, там дві частини.
<laughs> Ну, теж все старе, типу.
Да, в 90-ті нульові, от це пік популярності цих проєктів. А потім якось, походу, прийшла мода.
Тут в цьому фільмі вже вирішили освіжити чуть-чуть і додали такої нашої доброї такої сатири.
О, да. Да, гуморку в це забили.
Бо у нас тепер люди дуже постіронічні виросли, дуже-дуже, типа, розумні. І їм треба сюди так наперчити, насолити сатирки файно, позбиткуватися над усіма.
Да, щоб було файно, типу. І так гіперболізовано багато тої сатири. Типу, він набитий, ну, по суті, такий ходяча сатира фільм. Висміюють суспільство, ці всі такі політичні приколи, <laughs> умовно приколи, таке ніби дивилися в теперішні часи, в 21-му році творці фільму.
Ну, може, тоді був прикол, але зараз взагалі не смішно мені. <laughs> Типа, тупо трушне все таке.
Да, це стало реальністю. <laughs> Да, це стало реальністю.
І всі такі... О Боже.
Комічні, вони всі, із них і смієшся, і крінжуєш, все, типу, в совокупності.
І при цьому життєво.
Да, і ще й плюс хочеться плакати моментами.
Ну, да, дякуємо сатирі за її існування. Боже, що би ми без неї робили?
Да, це дуже гарно, гарний прийом.
Ой.
Так, що ще можемо додати? Ну, Ді Капріо в своїй красі, знову ж таки.
Ді Капріо файно видав. Там є сцена, типа, ближе до кінця, типа, де він уже не бірує, типа, о, там Ді Капріо молодець.
Да. Зривається.
Вона, типа, хайпувала в свій час, до речі, ця сцена, вона якраз в фільмі її пушила дуже сильно, коли він виходив.
Да, типу, такий маніфест до суспільства, що отямтеся, ви взагалі не те не потимкана.
Дуже файно. І оце можна проєцювати, цей фільм взагалі можна проєцирувати і на теперішні реалії в Україні, і взагалі в світі, будь-що, типа, можна тепер спокійно брати як за основу, бо метеорит — це дуже умовна річ, по факту, бо
І в світі. Да. Ну, типу, да. Аля апокаліпсис такий умовний в плані суспільства.
на місце цього метеорита можеш поставити будь-що. Типа, і буде то саме, той самий сенс.
Да, типу. Що може бути кінець світу умовний такий, типу, в загальному суспільства не лише такий, а ментальний. Він там і в одному з своїх спічів це говорив, що з нами не так, люди добрі.
Да. Так що, люденьки,
Це прикольний, класний, такий повчальний моментами, да, фільм. Ну, такий навіть не повчальний, а пробудитися фільм. Типу, такий, да, типу, оп, типу, я живий, я живий.
да, такий мало отямитися.
Дуже гарно знято.
Да, прикольні навіть оці кадри, там, де в космос показують, такі моментами заворажують, так, типу, заворожують.
Ще реалістичні, і звук дуже хороший, нагнітає.
Да, там моментом, коли астероїд летить, типу, ну, цей кометою на те, то бу, те в жопі все там колошматиться.
<laughs> У нас тут все тряслося, ми вже думали, що реально летить на нас.
Да, реально, ефект якогось 5D, блін, або.
<laughs> Звук хороший, типа, і дуже хороша музика фонова.
Да, дуже добавляє ще.
Така меланхолічна, дун-дун-дун, дун-дун-дун.
Добавляє ще певні нотки емоцій.
Так.
Прикольні кадри, бо мене ти такий, блін, я Інтерстеллар дивлюся, чи що, люди добрі. Вот. Актори класно, Дженніфер Лоренс теж круто зіграла. І ще один персонаж другорядний, це Джона Хілл. Це типу отсилка на якогось Джода Венса, чи як оцей помічник Трампа.
<laughs>
Бо він реально такий максимально дурний, наївний, примітивний, плюс він син президентки, яку грає Меріл Стріп. Теж класна акторка. І він такий дурник, типу. І він класно справляється зі своїм персонажем, передає його дуже класно.
Джона Хілл, да.
Да, Джона Хілл, Меріл Стріп, ще хто з таких персонажів. А, і там ще залітає Кід Каді, хіп-хоп виконавець, Аріана Гранде.
Тут вообще ж каст дурний, Аріана Гранде.
Реально дуже багато селебрітіс.
Тут тупо титри фільма, ну, на початку. Там стільки акторів, типа, ти такий Ді Капріо, Дженніфер Лоуренс, понятно, дальше, дальше, там іще тут кидай, ще.
Да, забито. Да. І я там дивився фільм і окав лише о-о-о.
Це теж якийсь прикол, типа, теж сатира.
Да, і вони ще так в глянцевих журналах кидають оці з великими кольоровими буквами імена і прізвища кожного там із акторів. Тух, тух, накидано так, типу.
Ну, так що
Да, прикольно, прикольно.
хороший стильний фільм, Netflix зробив його.
Да, це від Netflix, до речі.
На нетфліксовські гроші, в прокаті його не було.
Да, я пам'ятаю, бо, ну, так як ми знаємо, Netflix — це окрема платформа.
Не було. Дуже рідко випускається. Ні, взагалі майже не випускається.
Ну, фільми від Netflix, ну, там, навірно, така політика, що не дозволяють фільми показувати в кінотеатрах.
Стрімінг, типу, вся фігня.
Да, це стрімінгова платформа, і там от воно все показується. Ну що, в більшості ми так пояснили.
Давай оценочки.
По балам ставлю 7,5
7,5 за сатиру в сеттінгу цієї, блядь.
за це творіння. Да.
Я забув як. Я вже настільки жанр вмер, що я забув.
Фільмів катастроф.
Фільму катастрофи. Тобто я можу поставити теж 7,7. 7,7 най буде. Там якраз IMDb плюс-мінус така оцінка.
О, я, до речі, не знаю, не дивився, який бал точно.
Масова, типу, оцінка. Дуже гарний фільм, насправді. Всім раджу подивитися.
Да. Реально класний такий пробудитися це фільм.
Типа, мінусів у ньому. Давай мінуси якісь. Бо треба мінуси по-любому. Чогось, ну, типа, не може бути там.
Ну, да. От буває, я замітив, що коли я оцінюю, типу, є таке, що я забуваю щось про мінуси. Якось.
Бо, ну, фільм хороший, та мінуси не хочеться даже якось зазначати.
І буває, не хочеться, і буває, ну, блін, одне, що от один з наших глядачів, наш друг, відмітив, що моментами затягнутий цей хронометраж. Бо фільм іде 2:20, 2:23, щось там таке.
Фільм іде 2:30 почти. Дуже, ну, довгий, кстати.
2,5, грубо кажучи.
Ну, можна було десь щось упустити.
Деякі, можливо, діалоги, якісь сцени.
Є лишні сцени, є лишня сюжетна лінія, даже, я би сказав. Така мікросюжетна лінія із...
Жінкою?
Не з жінкою, із тою ведучою.
А, ну, це теж був підкол. Теж ще одна сатира на оцих успішних а-ля бізнесвумен, ведучих, типу, ну, Кейт Бланшет, от ще один актор, акторка.
Ну, воно... Ну да, це вже, типа... Все вже, знаєте, типа, комусь зайде, комусь не зайде. Такі мікросюжетки ще є у фільмі. Типа, комусь вони зайдуть, комусь ні.
Там вони додали, але там в певних моментах, в принципі, оправдувався та сюжетна лінія, бо було смішно деякими моментами оцей тандемчик Кейт Бланшет і Ді Капріо.
Коротше, що? 7,5?
7,5, 7,7.
7,7.
Нам сподобався фільм.
Суспільство 7,4, якщо я не помиляюсь.
Ага.
Нам сподобався фільм.
Нам сподобався.
Все чудово.
Оце фільм, який ми рекомендуємо подивитися, любі друзі.
Да, все, подякували файно.
Подякували.
Приходьте у YO.
Да, хоч хтось. <laughs>
Якщо хтось подивиться це відео, та приходьте, пойте в YO, бо щось
Да, подивіться. Приходіть, от, побачите. Оце приклад, ви побачите, як оце в нас виглядає.
так файно туй, а ти ніхто не прийшов нині до нас. Ну, типа, окремо.
Да, от, да, прийшла наша компанія, типу, перший блін комом, так би мовити, в плані відвідуємості.
Бо у нас прийшла наша компанія.
Але в загальному нам сподобалося, було вайбово, душевно.
Так що, да.
От ви бачите, як оце виглядає, може, цим вас привернемо увагу і заманимо сюди до нас, у наші кола кіноманів.
Пойте. Все, пойте.
Гоу!
До побачення.
До наступних зустрічей.
Ну, там таке, десь минут.